Герої не вмирають. Сьогодні вся країна схиляє голову перед героями Небесної Сотні. Саме вони зуміли рішуче стати до боротьби зі злом, заплативши за перемогу надвисоку ціну – власне життя. двадцяте лютого – День Героїв Небесної Сотні. Небесна Сотня, безневинна жертва, бандитам не сховати за Христом, отим Христом, де їхня совість мертва, зрікається і серцем, і чолом. У прощену неділю впала долу. Простіть нам, браття миленькі, простіть за Україну, зранену і голу, за вас не впала і за вас стоїть.